Добрий день, почитателі прекрасного, почитателі моїх троянд. Зніму, ну, 10, 12, може 15 кращих троянд, які зараз квітують у моєму саду. Ну ось Абракадабра і Ніна Вейбул. Це теж дві прекрасні троянди, які переносять дожді, вітер, сонце, яке палюче, все вони пережили, перенесли. От теж їх в кращі я записую. Підемо далі. В числі кращих теж Артеміс. Вон, я ті обрізала, а це базальники, вони високі такі теж цвітуть, починають цвісти. Ну він теж входить в кращі троянди мого саду, в число кращих. Фальстаф навіть не обговорюється. Це краща остінка мого саду. Дивіться, який квітка велика, 10-12 сантиметрів, дуже ароматна. Вон вже понавипускала, скільки вона собі бутонів, скоро буде цвісти заново. Вона безперервного цвітіння. В числі кращих теж Спаркл виступає. От. Квітка, яка не горить, не плавиться, доща не боїться. Ну, от Мері Енн ще. Ну, її я не дуже поняла, бо її ж тоді завалило, поламало, повалило. Ну, це теж в кращі троянди. З кращих троянд Сережа. Теж дуже красива троянда. Величезна, квіти теж великі, 10, десь 11, ну 10 сантиметрів це точно всі вони. Всі однакові, вон цвітуть великими, вон, дивіться, шапками такими. Дождя як такового не було, але він же ж трошки побризгав і наробив тільки роси. Ну, хоч так зросив, і то вони трошки віджили, наче. В числі одних з кращих троянда Аспірин. Теж в моєму саду вона, іменно ця ось троянда найкраща. Ті менші, ті пересаджені по два рази вже. То цю я не пересаджувала, я зразу її посадила. От як вроді знала їй місто, зразу багато дала. Дві троянди отсюда зразу викорчувала, убрала, щоб вона змогла розростися.
І так вона розрослася. З маленької билиночки стала таким, з гадкого утьонка стала красивим лебедем. От що скажу. Ну ось гоча, теж квітка, можна придивитися до неї. Вона теж держить і дощ, і сонце. Ну, Августа Луїза, ось вона. Вон ще що залишилося від неї. Я ж ту обрізала. А та вон той, ну, вже не той, ну все одно вона входить в одні з кращих троянд. Торнадо теж одна із кращих троянд мого саду. В цьому році ця спрейка от показала себе, вони покаже ще. Міні Еден Роуз чи Мімі. Мімі Еден Роуз теж покаже. Теж, я думаю, буде колись вона з кращих одна. Ну, ось ця входить завжди в кращі троянди мого саду. Ну, 10 тут не вберешся в 10, бо їх же ж усіх 500. І є же ж таки кращі з них. Це Керіо. Це ось моя перемога. Це теж для мене ця троянда саме краща. В цьому році вона не найкращий результат дала, але все рівно дуже рясна, дуже струнка, дуже красива. Попробую її нижче обрізати, як вона, бо вона на друге цвітіння аж до неба вибереться. Попробую її обрізати нижче, звісно, коротше. Вон іще одна вона така ж сама. Ось теж керіо тут такий же ж кущик. Цей меншенький, бо він з нуля, і цей з нуля ось одріс. Ось ця одросла прямо під землю я її різала, щоб мені обновити куст. Бо вони вже ж, це ж їм вже 4 роки. Уже, звісно, і 2 роки в Ірини вони жили двохрічками. Ну, це 6 років, виходить. Куст це вже старий, виходить. Його треба обновлювати. Кожні 5-6 років потрібно обновлювати кущі. Ну, от теж в кращі троянди піано відноситься до кращих троянд вон, мого саду. В цьому році вона себе показала. В цьому році правильно я їй все зробила. Оцю піано троянду треба обрізати під корень. Тоді вона цвіте дуже красиво і дуже рясно. Оце я вже знаю точно.
В тому році я її не обрізала, під корінь оставила. У мене цвітіння не було майже. Дві-три квіточки, то для неї не цвітіння. Квіточки невеликі, 6-7 сантиметрів, сложені вони як красиво. Розкриваються вони, стараються розкритися. І ось іще одна така ж троянда у мене. Ну, теж похожа на цю, але тільки трошки не така. Ось. Чері Блосом називається ця троянда. Вон, вона чуть-чуть видовжені в неї он такі бокали. А так вона так і розкривається, і колір майже такий. Тільки вона довше стоїть на кущі, чим Піано. Ну ось одна теж з красивіших троянд. Це П'єр де Ронсар. Теж уже скоро, скоро ось пообрізається воно все. Ну, поки цвіте, треба його запечатліть. От такі миті красиві. І запам'ятати. Ось. Бачите, ось уже це і все. Уже дощиком трошки теж бризнуло. І все. І ось вони ось і той. Хай дощ там був невеличкий зовсім, ну, а їм хватає й того. Вони ж уже то давно цвітуть, це вже стільки. Третю неділю, мабуть, вони цвітуть. Ну, зараз підемо ще там пошукаємо же ж. Сонечко. В кращі входить теж троянди мого саду. Воно теж костром загорається і горить в саду. Вон оранжево, червоно-білі вони. Рожеві такі. Ось уже ті, що старіші, ті вон, дивіться, які більше вже рожевого там у них. Це перші розкриваються. А от розкриваються вони ось так, оранжеві. Ангела теж входить в кращі троянди мого саду. Уже почала горіти, вже все, піде на обрізку і вона.
Зараз зайду в той садок. Ой, Боже мій. Там перечепися за то, там за то. Ну, ця не входить в кращі троянди, ні. Ось та теж я ще не поняла з її. Ну, он Експлорер, да, це краща троянда саду. Їх там ото дві, і тут ось одна починає розпускатися. Ось вона пізніше всігда якось розпускається, бо її забивають усі. Ну, а жасміна, я ще її не зрозуміла. От як зрозумію, тоді я її поставлю в кращі троянди. Ну, графиня Діана теж ще не входить вона в кращі. Ось Артеміс уже починає розпускатися. Ну, ця ось теж троянда всіх сезонів. Переступиш, ніде не об той, вже вони так придавили мене тут. Всі так стіснили. Ось П'єрушка тут ще. Ще красується він, ще рожевий є. Ось як зовсім він уже побіліє і все. От тоді йому вже прийде кінець. А поки він ще рожевий, ще йому не страшно. Звисають, звісно, китиці донизу, бо вони великі, троянди великі. Великі вони які квітки. Так що, ну, ось це теж New Fashion теж входить в кращі троянди мого саду. Ось. Оце вона тут. Ну, ця теж може колись буде входити. Зараз так вона собі. Чотирьох вітрів. Вона може розкритися, може не розкритися. Ця ось зовсім уже поламалася. Вон, бачите, вон, пообламувала. Ну, вітер був, звісно, великий. Ну, будемо обрізати, хай йде на друге цвітіння. От First Lady, да, вона може війти у мої кращі троянди. Особливо оце в цьому році вона навіть розкрилася, і ось цвіте вона теж довго. Ніяких із'янів, і жуки її не їдять. Ну, оце з цією не знаю. Ви вирішите, входить вона у десятку кращих чи ні. Містраль оцей. Ну, розпустився він, да. Ну, красиво він розпустився. Ну, він швидко облетить.
Ну, може, того, що це ж тільки двохрічка. Вон. Аромат, звісно, аромата нема ні в одної троянди, як оце в нього. Дуже аромат такий, дуже ароматна. Не зря пчоли тут нектар собирають. Ну, от ельф теж він в кращі входить у мене він. Даже в цьому році він себе от показав. Це двохрічка, і притом це плетиста троянда, но він не ударив в грязь лицом. Він он красиво себе, дивіться, як показує. І при дождях, і при жарі. Ну, ще він держиться. Он. І низ держиться. Мідсамер, звісно, да, в кращі вона входить, да. Це троянда, яка в кращі троянди любого саду входить. Вона просто держить все. І воду, і сонце, і вітер, все вона переносить. Ну, цю вообще, он, за оцю і розговора нема. Уже почала сипатись, звісно, після дождя, ось після вітру. Ну, вона ж і простояла вже скільки. Юбілей принца Монако. Це теж ось красива. Оранж Бебі. Вон, дивіться, її стільки тут багато теж. Один кущ. У мене один кущ, як люди сажають по п'ять. У мене він один. Мені п'ять не треба туди сажати. Що цей один з палочки, ну ось другий підсадила до нього, щоб він був шире, бо там місто он є, щоб був шире. Ось дивіться, які вже мої еті, вон, що ми сажали з вами, вон, дивіться. Мультифлорки ті, еті, що кульками будуть. Бачите, які вже великі виросли. Ну. Чи рука у мене така, чи душа, чи все рядом. Ця теж от непогана троянда. Ну, а ця, звісно, Чорний принц, да. Це троянда століття називається. От. І того, і цього, навірно. О. Дивіться, скільки вона вже стоїть. Як почала розпускатися, тільки вона медленно розпускається. І ось нарешті вона вже розпустилася, і вже стільки, стільки вона стоїть. Он уже той дуфтрауш уже давно облетів, я його вже давно зірвала на масло собі. А це стоїть, стоїть і стоїть. І стоїть велично, красиво.
Ну, це так якось. Діпвотер теж входить в число кращих. Він теж не відстає. Вон який букет, вон прямо вода, вон з нього аж той чвакає. Може, після доща він, не знаю. Графіня Хандерберг теж не відстає. Непогана вона тут. Ця ось зовсім розвалилась, завалилася. Надо підв'язати її. Ось оця лавілакота теж в числі кращих троянд. Держить гарно і сонце, і дощ, і вітри, і спеку таку страшну, як була. Ну, ці ось, що першо, вони ж другорічки, вони вже пооблітали вон. Вже їх не назвеш в числі. Ну, ось оця, в числі кращих брауні ще. Теж держить вона все. Ось, а ви запоминайте, нотуйте, що я розказую. Я розказую про кращі троянди, які держать у нас і жару, і дощі, і холод, все держать вони. Ось Сахара. Вже теж почервоніла, вже теж скоро обріжеться, ну ще є вон на ній. Оце дуже красиво. Ну це теж, це, по-моєму ж таки Манстед Вуд. Да, це вона є теж тут. Бо я тут я знаю, що я її сюди підсаджувала під забор же, щоб вона була не так сонце їй сразу пекло. Ну, оце вона є, велика вон така троянда. Вже в цьому році. В тому році вона сажалася дуже манюнькою, чи аж у тому, це я восени ж сажали ми. Да, це я викладувала це відео, там є у мене. Десь те, що сажалося. Ну, в числі френезі теж. В числі непоганих троянд і довгостоящих. От. Ну, вже вона теж уже скоро-скоро і їй прийде кінець. Ось теж красива, ось красива вона. Нотр-Дам дю Розер. Колись вона буде дуже красивою квіткою. Зараз іще вона, що ж вона? Ну, ось в числі тут Аскот і он Ерік Таберлі. Ну, вже і те прийдеться обрізати, і те обрізати. Ну, ще стоїть. Ось іще теж ось Hope for Humanity. Теж непогана квітка, держить довго вона. Зараз ось.
Ось вона, ламбада. Дивіться, яка. Гляньте, першорічка ламбада. Ті, що, ой, не треба давати їм цвісти, треба обривати. Як обривати? У ній метр висоти, і гляньте, стільки на ній етих вон квітів і ще й бутонів. Ну. Це ось моя Леонардо да Вінчі. Ну, теж в числі кращих вона, звісно ж. Тут проведу просто вас. Тут у мене кардибалет увесь вон. Те облетіло, те треба вже обрізати, те вон то, одні пацюрки. Ну, це ж завчора воно все облетіло, звісно. Вчора дождя, як така ось, полов, полов, уже видно, тут не полото. Боже, ну це кошмар прямо. Ну тут земля, звісно, жирна, тут же ж все время хазяйство було. То понятно, що вона жирна земля тут. А ось новаліс. Маленький, ви дивіться, який. Маленький, но новаліс, но по сорту. Це ось Соул. Ось вона. А це Пейслі Еббі. Надо було їх дві в місті сажати тут. Ну, тепер хай вже ж ростуть. Бо як дві посадиш, то тут усе займуть, усю територію. Так, оце був это, ось Ля Калісон, ось яка розпускається. Вон новиночка. Це ось Транквіліті. Ось яка вона. Теж базальники вон дає. Туди вон вона должна мені. Отам усе закрити, оті всі міста. Це Сан-Сіті, моя троянда. Ну, це не в кращі, це я просто показую вже. Ну, ось ця. Ну, оце ось Френсіс Блейз, вот вона така. Це прародительниця тієї моєї троянди. З неї робилася вона, ну, получилася вона зовсім та не така. І колір не такий, як у цієї. Там чисто лососевий колір, а тут лососевий з рожевим. Ось оце ось не знаю, що воно таке. Ось дивіться, яка теж красота буде вона. Це Дід'єр. Так, а ну. Зараз гляну, що воно. Анрі Дельбар. Оце така. Бачите, яка вона? Ну, як вроді того дождя й не було. Це ось. Це теж от з красивих троянд. Оце ось. Забула, забула. От як почнеш, тільки спомниш і зразу раз і забув.
Ні, ну, просто як вроді от вибиває щось тебе. От тільки за щось забалакав, за цю думав і всю цю забув уже. Ні, не то ж Акрополіс, а там. А ця. Альберіх, от, Альберіх. Теж з хороших троянд, з гарних. От. Мені вона наче буде така, теж висока, буде здорова. Я бачила її в садах. Вона така висока, здорова. Ну, це ось. Ну, це теж, мабуть, той Ерік Таберлі. Тут, ні, тут то не та троянда, що я думала, це Ерік Таберлі просто. Ну, ці ось мої почвопокровочки тут на горі. І та он почвопокровочка. Вон, як брать, так оту ще Альбу, от, Мейділан. Вона теж в кращі входить. Вона дійсно краща. До сих пір стоять. Ви що, на такій жарі тут на сонцепьок. Я ще одну сюди заказала, щоб ще вона там росла далі. Там на сонцепьоки нічого так рости не може. Ось оце ось з кращих, да. Атомік, да. Це теж краща троянда саду. І ось оця ось. Ось, дивіться, вже полізла вон. Вже йому тут треба, бо вже білих нема, буду тут їсти. А це ось Фенікс. Дивіться, яка вона кістями вон теж. Бачите? Гляньте, вон води є стільки, ну все одно. Вон, дивіться, кісточками, якими вона красивими. Це першорічка. Це осіння посадка. От, дивіться, яка вона виросла. Ну, гляньте, стільки на ній красоти. Така оранжева, красива, з рожевинкою тепер. Вона сразу оранжева, а тепер вон з рожевим вон такі. Бачите, оранжево-рожева. Це ось Рене Госіні. То он Мона Ліза. Теж уже сідає, стає. Ну, оце і весь мій сад. Ну, вон ще, що цвіте, просто покажу. Вон. Та ще он цвіте. Велбін. Тут ще той цвіте, ну вже облітає теж. О, вон. Ось цвіте. Ось. <clears throat> Леді оф Шалот, така вона рожево-оранжева. Теж красивинка. Ну, а ось новенька зацвітає тут. Оцю я забула, як її зовуть. Ну теж троянда дуже красива. Я бачила її в садах, вона дуже велика виростає. <laughs> Це ось Кордес Бордо. Ну і все.
А, ще що ту покажу. Ця теж входить в кращі троянди мого саду. Супер-трупер. А? Який красивий. Сьогодні я тут вон прибрала, пополола, бо тут же ж така земля, що взагалі, то ж трошки вона ще дійшла, хоча полоть сиро не було. Вона тільки чуть-чуть відійшла земля і все. Це теж одна з красивих троянд, рожева ця. Ну, ця без назви. Ну, ця теж у саду у мене, да. Восточний експрес — це троянда, яку я, звісно, люблю. Вона мене завжди підводить, але я її все одно люблю. Це ось Вікторія, ось вона. Теж перемога. І ось троянда миру. Декор Арлекін. Ну, красившої троянди, оце теж в саду. Ото та і ця. Я просто не можу собі і представити. Не зря я назвала цю трояндою мира, а ту трояндою перемоги. От мирова троянда просто. Дивіться, які квіти крупні, здорові такі. Сама вона вон донизу, дивіться, яка зелена, красива, сильна така, статна. Спасибі, хто буває зі мною на моєму каналі. Хто полюбляє мій канал, хто пише коментарі, ставить лайки за мій великий труд. До побачення, до нових зустрічей. Щоб день був продуктивний у кожного з нас. І все буде Україна!